Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я як в воду дивився, так, і починаю підозрювати в собі якісь пророчі, скажімо так, <laughs> завдатки в собі. Так. Ну от, я казав про те, що не можна посилати від держави на дуже важливі перемовини, в даному випадку від України на мирні перемовини, людей, які в чомусь себе заплямували. Тому що їхня позиція, в принципі, буде слабка. Я підкреслюю, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. І от факти, наприклад, там людям невідомо, але е, вони володіють оцим, що я сказав. Оцим знанням про принципи. Вони принципово, ну там, наприклад, от що відбувається зараз, я бачив там знімок на цих. Пан Єрмак стоїть, поряд з ним пан Рубіо. А в той час у пана Єрмака в офісі президента НАБУ проводить обшук. Ну, це ж не просто так. Ну, давайте мені хай, я думаю, що в мене і юристи <laughs> дивляться і слухають, то вони не дадуть збрехати. Для того, щоб провадити обшук у когось, потрібні, ну, скажімо так, доволі значні підстави. Це не можна просто так прийти і сказати до прокурора там, чи до судді, якщо арештовувати. Сказати, ну, ми вважаємо, що ця людина така-сяка, дайте нам ордер на обшук. Ну, це все дуже, ледь не в кожному другому фільмі американському, це все дуже е, яскраво обігрується, показують, як ці всі слідчі, вони б хотіли так, оцього знають, що він там займається злочинною діяльністю і все таке, але в них нема доказів. Вони є, але не, скажімо, не прямі отак, не прямі докази є. І суддя чи прокурор не дадуть ніколи ордера на обшук. Це треба прийти і пред'явити, ну, незаперечні, скажімо так, дані про злочинну діяльність цієї людини. Тоді виписується ордер, і то, що суддя там чи у, у Штатах це все розписано, як не, не хочуть дуже видавати ці ордери, бо не дай Бог там, скажімо, нічого не виявиться, то тоді все таке і тому подібне. Ну, а у нас, бачимо, ну, ну це для мене елементарні речі. Елементарні. Ну, кого, я ж писав про те, кого треба посилати туди. Залужний, Буданов, ну от люди, які не, не, скажімо, не заплямовані нічим. Так. Я, там уже було знімок Буданова, що він там, але я не думаю, що це його наша влада послала. Це, напевно, західні, скажімо так, наші партнери вимагали його, Буданова, як людину незаплямовану у корупційних скандалах. Ну, це ж треба було ще зробити до е, оцих всіх перемовин. Нічого не було зроблено. Ну, як це? Як можуть державні інтереси представляти люди, <laughs> в яких проводиться обшук, значить, виписаний ордер, а для того, щоб виписати ордер, от я вам причинно-наслідкові зв'язки одне за одним чіпляється. Це ж не просто так, щоб виписати орден, треба достатні, необхідні достатні підстави. Тобто конкретні факти незаконної діяльності людини. Ну так же чи не так? Ну юристи там є. Підкажіть, як це все е, має відбуватися, як це відбувається в реальному житті. Я вам кажу з точки зору принципів. Вони мене знання деяких принципів ніколи <laughs> так повністю компенсує незнання деяких фактів. Вони мені ніколи не підводили. Оце положення геніальних людей, їх там небагато таких положень, але вони абсолютно чітко визначають стан справ у світі. І воно не міняється, що дві тисячі років тому було, що нині. Так, тому що, як за часів Ісуса Христа, був Ісус Христос, був Іуда, так, був той, який руки вмиває, і був натовп, який нічого не розумів тоді і не розуміє нині, який кричить: розіпни його. Ну що, не так хіба?